У період різдвяно-новорічних свят Центральна міська бібліотека влаштовує для молоді різноманітні заходи в рамках акції «Вечорниці під ялинкою».
Протягом січня ми плануємо низку заходів: майстер-класи, інтелектуально-розважальні ігри, веселі вікторини. Сьогодні підготували захоплюючий захід для молоді міста у формі народознавчої гри «Святковий передзвін». Молодь показала повагу, любов до українських традицій і вміння їх зберігати.
Під час заходу змагалися дві команди. Учасники складали різдвяні пазли, відповідали на запитання вікторини та демонстрували знання різдвяних традицій.
Слова!
Учні поділились враженнями від проведеної гри.
Ну, мені дуже подобається, тому що я пізнав багато нового про Різдво, про новорічні свята, скільки всього можна страв на різдвяний, ну, на святвечір. Ось, ну, мені дуже подобається.
Мені все подобається і дуже подобається, що, незважаючи на войничі обставини, ми все одно можемо ходити до якихось закладів, займатися якимись креативними справами.
Окрім цього, у бібліотеці також діє гурток «Читайлики», який відвідують діти віком від 9 до 12 років. Його мета – надати можливість для спілкування.
Започатковуючи цей проект, орієнтувалася на те, що цим дітлахам ними так на їхню долю випало таке достатньо серйозне випробування. Спочатку був ковід, потім розпочалася війна, і вони позбавлені такого, ну, якби нормального спілкування з дітьми, тобто нормальних занять в школі, ну, дуже мало у них було. І більше спілкування проходить у них через гаджети, через навчання онлайн, а спілкуватися дітям треба вживу. І саме з цією метою ми збираємо їх на наших читайликах. Протягом року ми читали дитячі книжки.
Напередодні Нового року гурток провів зустріч, приурочену святам зимового циклу. Дітям розповіли про різдвяні традиції та деякі жанри української народної літератури.
Засівати ходили тільки хлопці. Дівчатам вважалося, що це, ну, не можна, бо все-таки мова йде про гарний урожай, це серйозна справа.
Під час зустрічі діти продемонстрували свої знання та випробували себе у вікторині під назвою «Вгадай казку». Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.